Ах, як пахне м'ясо червоної риби! Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування червоної риби, ніжне м'ясо якої може бути чудовою закускою, доповненням до рецепту та самостійною стравою. Давайте приготуємо філе червоної риби разом. Філе свіжої чи замороженої риби, лосося, чи форелі, чи сьомги миємо під проточною водою, просушуємо паперовим рушником. У нас в даному випадку філе сьомги. Філе сьомги розрізаємо на порційні шматочки товщиною три-п'ять сантиметрів, довжина довільна. Шматки м'яса риби поміщаємо в контейнер зі щільною кришкою. Маринуємо сьомгу п'ятьма інгредієнтами. Якими? Яким чином? Про це розкаже нам ролик.
Швидко час минув. Ніжне, запашне м'ясо червоної риби готове. А головне, вийшло вже м'ясо ну дуже смачне. Друзі, поділіться в коментарях, як ви маринуєте червону рибу, та пишіть коментарі щодо нашого відео, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео у своїх соціальних мережах та, якщо ви ще не підписалися, просьба, підпишіться на наш канал «У нас найсмачніше», щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.